Вітаю вас, друзі! Останнім часом почали відбуватися дуже надзвичайно дивні речі. Росіяни стали масово вимагати завершити війну проти України.
Но нужно как-то это все остановить. Нужно остановить это кровопролитие.
Мы просим вас закончить эту проклятую войну.
Не надо говорить: мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать.
Но нужно как-то к этому идти. Нужно прекращать вот эту бесполезную и непонятную войну.
Що особливо цікаво, гучно вимагати завершити російсько-українську війну стали навіть і зірки російської пропаганди.
Мы должны прекратить этот вооруженный конфликт. Мы должны сесть за стол мирных переговоров.
Зрадник України Паша Губарєв, який був одним із тих, хто взагалі російсько-українську війну починав, також вже не в захваті.
Говорит, что мы должны довоевывать до конца, это политическое преступление, я повторяю еще раз.
За його власним визначенням, Паша Губарєв має тепер називати Пашу Губарєва політичним злочинцем, бо він сам вимагав війни до кінця.
Мы дойдем в этой победе до конца, мы победим. Если вы не хотите, чтобы мы вас переубеждали, мы вас убьем.
Та невже, невже їм тепер не хочеться узяти Київ або хоча б квартиру у Одесі? Невже їм не подобається двіжуха?
Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
А вже ж на те, що росіяни почали масово нити, є свої об'єктивні причини, і ми із вами їх детально сьогодні обговоримо. Та спершу давайте допоможемо росіянам понести якомога більші втрати. Для цього закидуйте по дві гривні на поточний русоріз, реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і підписуйтеся на мій канал, тисніть лайк і лишайте будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Раніше росіяни дуже вкрай рідко вимагали завершити російсько-українську війну, але останнім часом це явище стало по-справжньому масштабним.
Никаких новых захватов территорий, только мирные переговоры, только перемирие, только жесткий, контролируемый международным сообществом режим прекращения огня.
І ви не подумайте, вони не стали раптово миролюбивими. Пояснення полягає у тому, що росіяни несуть величезні втрати, настільки величезні, що їм навіть мішків для трупів не вистачає.
Мы просто очень устали их стирать. Стирать мешки. Они просто приезжают за телами, загружают их в мешки, привозят в морг, выгружают, потом их стирают и едут за следующей партией.
Звісно, росіяни при цьому просуваються, росіяни при цьому захоплюють наші території, але це їм дається надзвичайно високою ціною.
То каждый шаг в этой войне дается чудовищными потерями.
Каждый день, каждый день сотни погибших.
Звернемося до статистики. Наш Генеральний штаб оцінює втрати противника вбитими та пораненими приблизно у вісімсот тисяч. Російські оцінки мало відрізняються.
Мы уже, я считаю, там тысяч семьсот людей потеряли.
А Россия тогда теряет приблизительно четыреста тысяч в год. Убитыми, ранеными, выведенными со строя.
А люди куда? Испаряются.
І я не просто так закликав вас закинути на поточний русоріз, тому що більша частина російських втрат сьогодні – це саме через дрони камікадзе.
С учетом того, что господство в воздухе за противником, даже в частях, которые воюют хорошо, это приводит к серьезным потерям.
Окрім дронів камікадзе, допомагають зменшити чисельність російської армії раптово також і російські командири, які постійно відправляють росіян на м'ясні штурми без належного забезпечення.
Просто хуй людей в никуда, в ни зачем. Все вместе топчется на месте. А тут сотнями лежат, пачками, полками.
Масові штурми обумовлені також і тим, що останнім часом дуже активно йдуть розмови про потенційні гіпотетичні переговори, і Владімір Путін до них хоче захопити якомога більшу частину території України. Але це спричиняє суттєвий дефіцит піхоти. До піхоти відправляють, скажімо так, і вузькопрофільних фахівців.
эр вэ эс эн, двенадцатого ГУМО, это которая эксплуатация ядерного оружия, mm-hmm.
Переводит пехоту.
их с отправкой их в пехоту.
Я видел, что в бой бросают уже авиатехника В В С.
То есть ситуация с укомплектованностью частей аховая.
Я не можу сказати, що і з нашого боку подібних проблем немає, їх вистачає, але у росіян це по-справжньому масове явище. І ще одне масове явище, яке присутнє у противника, це каліч-полки. Я про це вже розповідав неодноразово. Росіяни беруть своїх поранених і також женуть на штурми, бо піхоти не вистачає.
Мужики каличи уезжают на боевое задание. Надо решить этот вопрос. Что происходит, что за дурдом? Люди еле-еле ходят, вот.
При цьому відмовитися вони не можуть, і не тому, що бояться в'язниці, а тому, що їх просто розстріляють. І це, знову ж таки, не вигадки української пропаганди. Росіяни самі про це розповідають.
Нередко найденных отправляют просто на обнуление, в наказание.
Відзначається також і скорочення термінів підготовки мобілізованих росіян, аби пошвидше їх відправити на штурм, аби вони подохли, але узяли іще один метр української землі.
Системным негативным явлением, подрывающим боеспособность нашей армии, стали в ряде частей мясные штурмы.
Мясной штурм.
Та навіть попри те, що росіяни оце самі публічно розповідають, кремлівські пропагандисти при цьому кажуть, як важливо зберігати людське життя, і у російській армії взагалі м'ясних штурмів немає.
Сбережение жизни наш, наших солдат — это, наверное, действительно самое важное, потому что мы А вот э, мясные штурмы своих не бросаем.
Віримо. Останнім часом у росіян виникла іще одна проблема – дефіцит бронетехніки. І це знову ж таки не мої слова. Про це росіяни самі кажуть.
Ну, во-первых, сейчас Б М П резко подсократилось количество, это мягко выражаясь очень. Во-вторых, ну как-то по одежке-то нужно протягивать ножки.
Зараз росіяни майже не здійснюють штурмові дії за допомогою бронетехніки. Це практично на усіх напрямках, окрім хіба що Курщини. І з одного боку у них наче іще є на базах зберігання бронетехніка. Та й з іншого боку питання, наскільки вона придатна до відновлення. Тому все частіше ми можемо бачити на фронті легкові автомобілі, у тому числі Ніви і Жигулі. І я кажу не про використання цього автотранспорту для логістики, наприклад, із цим усе зрозуміло, а саме для штурмів. Росіяни буквально їздять на штурми на «Жигулях», інколи цілими колонами. Також останнім часом на фронті почали з'являтися дуже рідкісні Б Т Р Д. Їх не так багато на так званій Росії. Ця бронетехніка погано себе зарекомендувала, але те, що росіяни їх використовують, це показово. Окреме питання – це іще стан російської економіки. І, можливо, у зв'язку із усіма цими факторами Владімір Путін і каже, що він начебто відкритий для переговорів.
А мы всегда говорили, что мы готовы и к переговорам, и к компромиссам. А, а, а мы-то всегда к этому готовы.
Та не майте при цьому ілюзій. Росіянам не потрібне завершення війни, їм потрібна тільки пауза, заморозка війни, аби вони могли накопичити нові ресурси і продовжувати війну потім або розв'язати нову. Та навіть на заморозку війни вони погодяться тільки якщо сам Трамп вимагатиме капітуляції України. Інші варіанти вони не розглядають.
Но пока ничего, что идет в сигналах американ... новой американской администрации, не свидетельствует о том, что, что это что-то, что будет нам интересно.
Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Трамп скоро почне говорити про потенційні переговори із Владіміром Путіним. Він учора це анонсував.
Ні, він хоче зустрітися, і ми це організовуємо. Це ще належить визначити, але президент Путін хоче зустрітися. Він навіть публічно про це говорив.
І я не знаю, що буде далі, але гадаю, росіяни будуть до останнього впиратися та морозитися від будь-яких переговорів. Але я знаю точно, що ми із вами можемо зробити просто вже.
У врага обновление. На совершенно новый уровень вышла работа беспилотников.
У них вообще эти дроны возведены в ранг национальной идеи. Скоро будет, видимо, каждый украинец ходить и носить с собой как минимум пару дронов. Один разведывательный, другой ударный.
Коли ви бачите ниття російських окупантів за втрати, ви маєте знати, що це також завдяки тому, що ви даєте свої дві гривні.
Спонсор сьогоднішньої акції по знищенню Рус... Сережа STERNENKO.
І його спільнота, і всі, хто допомагає йому, а він нам. Сгорели на работе, пацаны.
Маю сказати сьогодні ще про одну дуже круту новину. Наші воїни із вашою допомогою врятували безліч життів і збили вже понад п'ятсот російських розвідувальних безпілотників. Небесний русоріз – це ваша інвестиція у захист українського неба. І щоби російські безпілотники й далі падали, а росіяни дохли, наше військо з вашою допомогою отримало іще триста тридцять нових F P V.
Дякуємо Сергію Стерненку за чергову партію русорізів.
Ми – група з застосування ударних безпілотних авіаційних комплексів. Діємо у складі тридцять п'ятого полку Національної гвардії України. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані нам п'ятдесят чудових дронів, які ми використовуємо для виконання бойових завдань на лінії зіткнення.
Також хочемо окремо подякувати кожній людині, яка долучається і вносить свої кошти, робить донати на нашу спільну справу. Це на даний час дуже важливо, і лише разом ми зможемо перемогти окупанта.
Взвод безпілотних авіаційних комплексів четвертого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького висловлює величезну подяку спільноті Стерненка, особисто кожному, хто долучається і планує долучатися. Ви робите неймовірну справу, дякуючи вам, ми стримуємо ворога на Сватівському напрямку. Слава Україні!
Героям слава! Нашому противнику сьогодні надзвичайно важко. На жаль, Збройним силам України важко також. Для того, щоб нашим людям ставало хоча б трішки легше, продовжуйте допомагати силам оборони України.